Всім алоха, з вами DePPeR.
І Drakoshi.
І сьогодні ми будемо грати у Sky Wars на сервері Cristalix. І так.
Піря.
Хотів би я, щоб в мене був алмазний меч. В іншому сундуку. Так от.
О, у мене паутина є.
Паутина? Скільки?
Дві.
<laughs> Блін, на алмазний меч треба. Ой, на лука. Треба три. От так от. Топорик. Лут в мене, в принципі, <laughs> поганий. Так, а зараз я буду будуватись до свого сусіда. Так от. Вот так от. Так, там хтось будується, я бачу.
О, воно алмазний меч, я з ним мир показую.
Угу, алмазний меч, круто. Так от, оп, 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 оп. От так от я пробудувався до якогось чувака.
До якого?
Не знаю до якого, але коротше пробудувався до якогось. Так, він вже помер. Я вже все.
Пацан, ти що, вообще наглёшь, да?
<laughs> Напевно, він нагльош.
Блин, просто йди до мене, навіть не попитався, чи можна. Іди нахер звідси.
І так от я до нього помаленьку будуюсь. Він показує мені тім, але я знаю, що він не тім. Занадто проста обманка.
Загнав його?
Так, до речі, скільки нас залишилось? Семеро, ух ти. Що з нас семеро?
Ух ти, да, я зараз його зажену.
А чому він ламає міст? <laughs> От сволоч. Міст ламає.
Ау, ау. Ок. Блин.
Так от.
Іди нахер звідси. Ну то добре.
Відволічись на когось, блін. Ти вже задовбав.
Ходи, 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 я мер, давай.
Так от.
О, давай, давай, давай. О. Пацан, давай, заженем тебе. Ну давай. А ми.
Давай, заженем тебе. Блін, та він же задрав.
Давай, давай. Та йди чи ні? Чи не йде? Давай.
Ух ти, в нього теж є вудочка. Давайте будувати стінку.
Є, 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 я його згнав.
Загнав, слив його.
Так. О! Залізний меч. Ну давай, давай.
Отак от. Він біжить до мене. Отак от я б'ю його, я б'ю. Є, я слив його. Юху. Так, в нього часом.
Ух ти, він мені викинув алмазний меч.
Алмазний меч? Я не можу, ну то лох. Отак от. Лут. Блін, знаєш, скільки він мені зніс?
О, все, я його забив.
Знаєш, скільки він мені зніс?
Скільки?
Два сердечка.
О, хавчик.
Ти реально якийсь лох по жизни.
Ну все. Де ти є?
Так от, а ти в чому одітий?
Я кольчужний шлем, кольчужні ботинки і все шкіряне.
В тебе нічого алмазного нема, ні?
Ні. Просто він не вміє кидати алмазний меч.
<laughs> Викинув алмазний меч, я не можу. Отак от. Оп. <clears throat>
Просто хотів тім, знаєш?
Ну, напевно.
А він просто боїться.
О, чекай, я тебе бачу, о, ти бач?
О, я теж бачу тебе.
Бач?
Я будуюсь до тебе. Ти є?
Та, то я, бач, ото я. Я пригаю зараз.
О.
Давай, пацан.
Що скільки лишилось?
Так, скільки нас ще? Четверо. Ти скількох слив?
Двох.
Блін, я одного.
<laughs>
Так, тут щось є в сундуках? Ні. Блін.
Тобі дати піра чи ще щось?
Ні, який сенс спір? В тебе є лук?
Лук? Ні. У мене дві паутини є.
Ні. Ну то й що? На лук треба три. Давай, коротше, пішли далі, назад. А ні, я там бачив чувака, пішли.
Тобі є якась бронька?
Ходи за мною. Але вважай, не впади.
А я можу тобі дати залізний меч.
О, давай мені.
На. У мене ще третій є.
Та? <laughs> А, так от. Добре, давай пішли.
Ух ти.
Ой, я чуть не впав, блін.
А я собі дострою.
Я, коротше, отут якраз зараз чувака замочив, бачив, тут от. У нас було поле бійки. Так от пішли далі.
Дурак проти дурака, да?
<laughs> Так, хвилинку.
<laughs>
Вот так от. Так от продовжуємо. Там десь я бачив чувака, але в нього лук, обережно.
Нікого не.
Там один чувак на середині, обережно.
Чувак, ти жопа справжня.
<laughs> Пацан, я віп, ти вліп.
О, та він стріляє в когось іншого.
Він стріляє в когось іншого?
Поки що можна пробудувати.
Не знаю. То рисковано.
Та я мало буду. Все, у мене далі немає інформації, я тебе буду захищати, пацан.
Вот так от. Той пацан, похоже, якийсь нуб.
Який ну, якщо він до середини прийде.
Давай.
Все.
О, так, щоб красиво було.
О, печенька!
Печенька? О, печенька. Що тут говно? Так от. Булыжник. Пригодиться. Так от пішли далі. Так, я поки що нарубаю дерево.
Все хреново дальше.
Там нема паутини?
Ні. О, я бачу чудика! Вони тіми чи що?
Бачиш?
Ні, не тіми.
Так от, добре.
Скільки ще раз?
Четверо. Нас і ми ще двоє. Отак от.
Подивись ще раз.
Зараз. Ну так, четверо нас лишилось.
Так? Ах ти Опа! Та вони стріляються між собою. Хай вб'ють себе.
Блін, але в них луки є. Ух ти, скільки тут броньки! Глянь.
Ох ти!
Там залізна броня.
На тобі! А ні, в тебе є.
В мене є. Так, зараз я все говно повикидаю. Так, поки що прикрой. Отак от, так от, от так от. Говно все викидаю. Так от, от так.
Я тебе прикрию. Ух ти, хтось стріляє!
Стріляю, блін, ну от гадина. <laughs> Прикрой, прикрой поки що.
Та зараз я стінку побудую.
Але строй стінку в три блока.
Маленьку.
Три блока в висоту.
Тебе лук є хоч?
О, є. У мене лука нема.
Немає, та як немає?
Ну то хреново. О, він там в пещеру, вважай. Вот так вот.
Я бачу двох якраз. То сволоч хоче обійти.
Так, давай вот так вот, може, пробіжимось. Коротше, була не була. Спарта! О, тут паутина, в нас лук буде, назад!
Ух ти, стріляй!
Побігли назад.
Що?
Ну, в принципі, тут поки що прикривай мене.
Та що? Сам не може?
Я йду лук крафтити.
Лук? О!
Отак от, оп, оп. В тебе пір'я є?
Піра є, на.
О, давай. Отак от, оп, оп, оп.
Три, даже три стріли є.
О, давай мені стріли і пір'я. Отак от, давай. Давай стріли.
Піра.
Давай стріли.
На, на. Та чо б'єш мене?
Ну я нечайно. Так от, поки що прикрой мене. Отак от. Пау.
А, стріляє, ти йди нахер.
Стріляють? От хер, блін. Так.
Нічого будемо зараз.
Захищатись.
Так.
А то ти побудував?
Та, що? Файно? Давай, давай.
Ну, так. Поки що я стріли тратити не буду.
На тобі ще стріли.
В тебе є ще? А, ти одну зловив, так?
Так, він стріляє так ось.
Добре, коротше, я побіг. Спарта!
Ти що? Ти дупа? Де?
Чого?
Не йди. Тебе вб'ю, я боюся сам. <laughs>
А так от, чекай, поки що прикрой.
Давай, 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 побіг. О, я бачу іншого ще.
Бачиш, де він?
Ну, сам алмазний і все. Залізний.
Боже, ну він, ну, він стріляти, похоже, не вміє. Може, йдемо на середину, вб'ємо його, а?
Ага, типа. О, то він нуб, ну, він за нас, він гірше за нас.
Він ну?
А там той сильний. А де він є?
Може, пробіжимося? Давай побігли, коротше.
Ти де ти? Ну добре, але я перший.
А! Там міст недобудований, прикрой!
О, давай, давай! О, толкай меня, да, толкай.
Отак. <laughs> Отолкай мене, так? Ой, блін, мене чуть не вбили. Прикрой поки що. Знаєш, я, коротше, думав, що там міст добудований, знаєш, там не добудований.
Та добре, добре. А де є інші? Інші.
Блін, мене так мало сердець. Блін, ну я косой. Так, поки що прикрой мене.
А де є інші?
Ой, блін, мені так страшно було. Так, чекай, може його слили?
Тому, йдемо тому.
Ні, його не слили. Так, ну, може пробіжимось на наступний острів?
Ні, йдемо туди.
Поки що біжи, давай. Давай, пацан! І будуй зразу стіну, а я того нарубай дерево. Давай, пацан.
А, херові.
Там щось є? Якийсь лут нормальний є?
Та херові. Ні. Для чого тобі лук, якщо...
Пацан, я біжу, пацан!
Куда? До мене?
<laughs> Та до тебе пацан біжить, то я. Ух ти, там зажигалка.
І де він є? Вообще? Не бачу.
Трусішка, правда?
Ні.
Так от, а ну, що там є ще корисного?
О, я його бачу, я його бачу.
Трусішка. Мені, коротше, зажигалка, ми зможемо його підпалити.
Ой-ой-ой, я сховаюсь.
Я взаді підійду і його вб'ю, ок?
Чекай, чекай, чекай. Без мене ні, без мене ні.
Шукай скоріше.
Добре. Ну чекай, нам вийде ще тобі. А ну чекай. Ми ще зможемо тобі зараз лук зробити.
Так, давай, давай. У мене одна стріла.
Добре, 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 давай. Біжи до мене, коротше. Отак от, лише, щоб тебе не скинуло. Отак от відійди. Магічний обряд. У-у-у. Ух ти, отак от поки що прикрой.
Не певно, що Адам і Єва.
Блін, що за фігня? Отак от, якийсь лаг тільки що стався. Так, от де є верстак? Верстачок. Отак от, оп. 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 Отак от візьми лук. І на тобі половину моїх стріл.
О. О, все, іди, йдем.
Це ми лучники. Нафіг. Так от, пігнали.
Опа. Опа, так.
Так, ти іноді перевіряй сундуки, може там є пір'я. Або кремінь. Або і то, і то.
Я вже там перевіряв.
Ой, там хтось будується, коротше.
Я там той збудовує міст. Йдем назад!
Та-та-та. Там хтось будується.
Йдем назад, вони там добудовують.
Бач, там хтось, там вони там добудовують, пішла назад.
О, диви, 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 пацан, давай!
Отак от, чекай, не йди, не йди, не йди, в нього є лук.
Та в мене теж.
Він крутіший за нас.
Опа! Та блін, не лізь, я в тебе стрільну. Ау!
Отак от, ховайся за стінку.
Я що, боягуз чи що?
<laughs> Ти схожий на нього. Він біжить обережно.
Ау, чих.
Ух ти, він чи так.
Все, все.
Ми його слили, нас залишилося ще троє. Але ти бачив, в нього був, походу, зачарований топорик.
Ну.
Він на середині, напевно, зачарував. Дивись, який пристрій. Просто робиш дирку отут і бачиш, і стріляєш.
Та ти що? Я...
Ти впав?
Ну. Та я нечайно на shift не нажав.
Боже, боже.
Давай, виграй.
Я постараюсь затащити.
Я в тебе вірю.
А де він є хоч?
Я не знаю. Іди в кругом знайдеш його.
Йти назад чи вперед?
Вперед.
Він на середині.
Ну, то забий його, і ти назад, і там забий.
Та я якраз йду назад. Надіюсь, з нього вже стріли закінчились, блін. То безконечно стріл неможливо. Отак от. Фух.
Йти на нього?
Іди, іди, але не впадь зараз.
Боже, мені страшно.
Заберися, тряпка.
Тряпка йде, короче. Отак от я його мочу, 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 мочу. Є, він впав! Є!
Все! На тому ми будемо закінчувати. Всім
Та надіюсь, це відео вам сподобалось. Також сьогодні, я думаю, ми випустимо дві серії Skywars, тому що сьогодні Новий рік. Всіх з Новим роком. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Ставте пальці, підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити коментарі. І всім...
па-па!